Майданчиків. І тоді команда робота від всіх вболівальників, від всіх небайдужих людей, від обласної ради, від районних державних адміністрацій, від районних федерацій футболу робити, створювати команди, турніри і кубки. Сьогодні ви грали команду. Так, комусь не подобається, комусь подобається результат, але це футбол. І сьогодні ви подарували всій Херсонщині свято футболу. Так само, як і наші дівчата, які так само сьогодні нам подарували свято футболу, захищаючи Херсонщину в Миколаєві. Так, дівчата? Дякую вам за це. Коли в нас буде командна робота на благо нашої держави, на благо нашої області, на благо нашого кожного району і села, тоді в нас буде здорова і успішна Україна. Зі святом всіх! Бажаю вам наснаги! Слава Україні!